Добрий день, дорогі діти! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми з вами вирушимо в плавання математичним морем. Я буду капітаном, а ви мої матроси. Чуєте? Корабель підійшов до причалу і чекає на нас. Всіх я запрошую матросами стати. На кораблі будемо ми мандрувати. Дружбу, увагу візьми у путь і про кмітливість не забудь. Ну що, малята, повний вперед. Діти, вдалечині я бачу якийсь острів. Давайте до нього підпливемо. До острова цифр ми підійшли. Всі цифри швиденько потрібно знайти і в цифровий ряд їх вишикувати. Яка цифра в числовому ряді стоїть першою? Правильно, один. А після одинички яка цифра стоїть? Так, двійка. А після двійки яка цифра стоїть в числовому ряді? Три. А після трійки чотири. І потім п'ять. Молодці! Давайте назвемо цифри, які вишикувалися в числовому ряді. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми відмінно справилися з завданням. Час вирушати далі. Швидко по хвилях наш човен стрибає, острів геометричних фігур та різних предметів нас чекає. Діти, погляньте, у воді плавають різні предмети. Мабуть, тут розбився якийсь корабель. Предмети потрібно назвати та з геометричною фігурою їх з'єднати. На яку геометричну фігуру схожа фуражка капітана? Так, на трикутник. А кокоси на яку геометричну фігуру схожі? Правильно, на овал. Карта моряка на що схожа? Правильно, на квадрат. А штурвал що вам нагадує? Правильно, круг. Скриня зі скарбом на яку геометричну фігуру схожа? Ну, звісно, на прямокутник. Молодці, діти, ви з легкістю справилися з цим завданням. А на нас чекає наступний острів і нові завдання. Час уже, діти, у путь вирушати. Далі пригоди ми будемо шукати. Швидко кораблик наш по морю пливе. Острів морських мешканців нас зве. Давайте порахуємо черепах, які вилізли з води погрітися на сонечку. Один, два, три, чотири. Скільки черепах гріється на сонечку? Правильно, чотири.
А ці мешканці моря як називаються? Так, це морські зірки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки морських зірок? П'ять. Правильно, молодці. А скільки морських коників плаває у воді? Так, два коники плаває у воді. Також біля нашого корабля граються дельфіни. Вони то пірнають на глибину, то знов пливуть по морю. Діти, давайте порахуємо дельфінів. Один, два, три. Скільки дельфінів грається біля корабля? Правильно, три дельфіни. А скільки восьминогів виглядає із води? Так, один восьминіг. А це різнокольорові рибки плавають, пірнають і плескаються у воді. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються на дні. Малята, давайте порахуємо рибок. Скільки рибок плескається у воді? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. У воді плаває шість рибок. Діти молодці, ви гарно вмієте рахувати. А ось наша подорож підходить до кінця. Вам сподобалося наше заняття? Так. Ну тоді я дякую вам за увагу і до нових зустрічей.